Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте березня, і сьогодні сію таку однорічну квітку, як геліотроп морський карлик. Я ніколи їх ще не сіяла, тому прочитаю вам характеристики. Ароматна нота вашого саду. У відкритому ґрунті культивується як однорічна рослина, кущ компактний, висотою двадцять п'ять сантиметрів. Якщо вже я розумію, кущ компактний, то це потрібно буде пікірувати і прищіпувати. Так я розумію, тому що кущ. От. Квіти дрібні, ароматні, темно-синього забарвлення, зібрані у суцвіття діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цвіте рясно з червня до осінніх заморозків. Світло, теплолюбива культура, не витримує перезволоження. Насіння висівають у лютому-березні на глибину один-два міліметри, зволожуючи та накриваючи ємність склом або плівкою. Оптимальна температура пророщення вісімнадцять-двадцять градусів. Сходи з'являються через аж два-три тижні. У фазі двох справжніх листків розсаду пікірують. Ну, так як я і думала, в окремі горщики на постійне місце рослини висаджують, коли мине загроза заморозків, використовується в якості горшечної культури для оформлення клумб, бордюрів та балконів. Ну, я спробую на пробу ось вісім ячеєчок. Але б я сказала, що тут насіння мілкопильне. Я б його наче якби не зароблювала в ґрунт, але, ну, так як пишуть, ось насінинка висипалася. От. Ну, дивіться, воно мені мілкопильне. Ну, добре, значить, трішечки заробимо. Значить, трішечки ось так роблю. Буквально так. Такі ямки невеличкі. Трішечки полью, тому що це торф. Дуже такий, який швидко пересихає, навіть як цей геліотроп не любить перезволоження, але зійти ж йому треба. А цей торф дуже швидко пересихає. От. Добавила я тільки оце агроперліт купила, він розпушує, ну, більш розпушує, там якісь поживні в ньому речовини є. От, і все. В общем, сіємо. Дивіться, я хочу так спробувати, щоб в лунку кинути по дві насінинки. Одна якась з них зійде. Якщо зійде дві, то пікірувати по дві. О, по, по, потім легше пікірувати. Ось. Ось так. Ну, не знаю, може там по три виходить. Попробуй захвати, воно таке мілке, що це, ну, взагалі. От. Не знаю, е, такі відгуки різні про нього. Ну, подивимося. Ой, аби зійшло. Ще на одну мені не хватило. А там будемо бачити. Не сподобається, не будемо вирощувати більше. Це таке діло. А спробувати хочеться. Трішечки отак закриваю. Ось так от.
Поливаю. І я положу тут зверху скло. У мене є скло, тому я положу зверху скло. Ґрунт пухкий, куплений, найдешевший, тому гарно перебираю. В кого так, також перебирайте, там такі, я ж кажу. От, і єдине, оце ж погано, що він швидко пересихає. Це треба контролювати. Ну, все, посів закінчений. Будемо далі наблюдати, що воно там у нас виросте <laughs> з цього геліотропу. Бачите, ось перебирала, перебирала, а є. Все, посів закінчений. Однорічник, як кермек, фіолетова гірлянда. Е, сію пізніше, тому що нема підсвітки, немає сенсу сіяти раніше. Е, так, однорічна рослина, це висотою тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Під час цвітіння вся рослина має форму парасольки. Рослина холодостійка, витримує заморозки до мінус чотирьох. Дуже світолюбна, посухостійка, погано росте на вологих ґрунтах. Що для мене класно, бо в мене так сухо в садочку. Чудово виглядає в кам'янистих садах, в міксбордерах. Для сухих букетів квітоноси зрізають в період масового цвітіння. Квіти в засушеному вигляді зберігають яскравість більше року. Різноманіття забарвлень, оживаючі букетні композиції. Ну, тут тільки фіолетовий саме. Сію вперше, ніколи не сіяла. Вперше, от мені захотілося перший раз посіяти. Насіння я вже дивилася, доволі крупне. Так я розумію, що їх прийдеться пікірувати. Тому я ось вісім таких зробила такі ямки невеличкі. І буду по дві насінинки, бачите? Бо насінинки крупні, значить ми їх зароблюємо в ґрунт. Ну, можливо, там попадеться по три, можливо, ну, будемо дивитися. Буду старатися не побагато. Ну, для мого садочку такі рослини, звісно, от, аби ще багаторічник. До речі, в інтернет-магазині писали, що багаторічник. Розумієте, я, чому я його купила? А от у мене в тому році я виростила гіпсофілу сніжинку, то вона багаторічна, то дуже добре. Так, ще лишається. Ось такий чудовий. Будемо чекати, що все буде добре, що він зійде. Ось тут я собі так помічу, тому що тут в мене різні рослинки в касеті, бо тут двадцять чотири відділення. Я ось так роблю, я не засипаю, роблю от ось так, закриваю, тому що зверху я положу скло, і щоб коли вони малесенькі проростуть, щоб, ну, одразу не вперлись в те скло. Тому що в тепличці в мене оцей міні, що я, ну, вже показувала, коли багаторічні квіти сіяла, там зайнято місце, а ця касета дуже велика, на двадцять чотири ячейки. От, от і все. Тепер ми проливаємо обов'язково гарно.
Ґрунт пухкий, покупний. Агроперлітик я тільки додавала. От, до речі, хто думає, що там агроперліт це тільки для розпушення, то це ні, то це добавка до ґрунту. Вона е, і захист від гнилі, і для хороших результатів проростання, інтенсивне зростання рослин. Ну, тут пишеться унікальні властивості перліту. Е, тому ось так я додавала, тому що ґрунт у мене такий, я ж кажу, дешевий, покупний дешевий. От. Тому хоча б так. Коли я його насипаю, я гарненько перебираю його. От. Все, гарненько полили, вкриваю склом і пророщую на підвіконні. Тут не обов'язково, тут на світлі, але тут, до речі, далі в мене будуть рослини, що на світлі, тому на підвіконні буде добре. Все, кермек посаджений. Так, ще сьогодні сію такий однорічник, як майори, цинії, низькорослі. В тому році я їх не посіяла, ці пакетики, тому що було вже в мене, я подумала, що забагато. Ось в мене є на каналі посів від А до Я, хто хоче, може подивитися, як це класно, як швидко вони починають квітнути. Тому що поки ми посіємо у відкритий ґрунт, поки вони проростуть, поки зацвітуть, в общем, поки хто сіє у відкритий ґрунт, хто тільки почне розсаджувати, в мене вже вони будуть квітувати. Дуже мені сподобалось. Тим паче, що я в цьому році тільки квіти вирощую і базилік на, в хаті. От, тому е, вирішила в касету, то, тому що і по дві штучки, е, щоб так, наче як кущиком садити. От, або одна не проросте, по дві насінинки. Тому що е, в тому році трошечки було випаду, коли я пікірувала їх по одній штучці. Е, тому вирішила по дві, бо де, де, подекуди я лишала по дві і висаджувала так в ґрунт, і було непогано. Е, дивіться, насіння тут взагалі величезне, таке, ну, <laughs> проти інших, ну, я так сказала, величезне. Ну, проти інших насінь, насіння. Ось, бачите, таке. Доволі його небагато. Ось я так ложу по дві насінинки прям. Я буду небагато сіяти, ось, ну, щоб різні кольори були. Бачите, це лососєвий, жовтий і фіолетовий. От, рівно по дві насінинки. Не знаю, допустимо, якщо десь не зійде, я просто досію і трішечки пізніше ячейка зійде. Я лососєвих хочу зробити найбільше. А жовтих і фіолетових там по чотири вийде. Ну, чомусь мені лососовий колір дуже подобається. Ну, бо жовтого, я скажу, жовтого і фіолетового в мене наче як більше в садочку. А саме такого кольору в мене дуже мало. І таким самим методом, дивіться, я посаджу, так, оце лососєвий.
Е, такий же жовту і фіолетову таким же самим методом. Е, так, тут я собі позначу, що це ось у мене дві ячейки лососевого, щоб я не забула, бо квітів багатенько. Ну, не зрівняти, скільки дівчата сіють. Все, отак я перекладаю, не засипаю, тому що тут ще зверху ж буде скло. Скло чи плівка. Побачимо, що там у мене. От. А хто хоче, я ж кажу, зайдіть. У мене список відтворення посів від А до Я, там дуже багато вже квітів. Ви можете подивитися від самого початку до... Ну, деякі квіти не квітуть в перший рік. Тому, ну, щоб вам було. А можливо, просто подивитися, якусь квітку собі захочете. От, тому що я знаю, коли я починала сіяти, я саме дивилась саме більше посів від А до Я, тому що ти розумієш результат. Це дуже класно. Поливаю тут дуже-дуже сильно, бо, по-перше, торф пересихає швидко, по-друге, швидко. По-друге, насіння дуже таке крупне, йому треба гарно, так сказати, набухнуть, <laughs> розбухнуть, набухнуть. От, тому ось так. І таким чином я посажу ще чотири ячейки жовтого, жовтої цинії і чотири ячейки фіолетової. Все, ну і накриваю, і все, посів завершений. Сьогодні я ще сію таку однорічну квітку, як чорнобривець. Можливо, в когось це буде подив, що саме на розсаду я оце сію в хаті чорнобривці. Ем, діло в тому, що в цьому році я мало вирощую овочів і квітів я можу собі дозволити виростити е, багато. Із розсади, звісно, це все заквітне скоріше. Зазвичай я як роблю? Я беру кущ чорнобривців, який мені подобається, е, ось так струшую так гарненько і отако кладу його, десь де пуста в мене земля, і там вони тако щіткою сходять. Але це чорнобривці дала мені Надійка, з якою я обмінююсь квітами або купую. Це такий якийсь сортовий, вона десь виписувала це саме насіння. І коли я вже уходила, щось не купувала, вона мені зірвала і сказала: Надя, це сортове. Я, чесно скажу, я не пам'ятаю, яке воно на вигляд. Я пам'ятаю, що вони низенькі, а які вони колір, там, які вони, я нічого не пам'ятаю. Тому я вирішила на розсаду, тому що все ж таки насіння небагато, і так як воно сортове, тому будемо сіяти. Ніколи я ще й не сіяла чорнобривці. Це перший раз я буду сіяти. Я взяла одну ось таку тару, зробила три бороздочки, земля пухка, куплена, торф, як і всіх мене рослинок. Гарно проливаю ці бороздочки, бо насіння, по-перше, дуже таке ж крупне тут. І будемо розложувати. Дивіться, яке. Навіть не уявляю, я, <laughs> я їх ніколи не сіяла. Я ж кажу, я собі отако положила. Я так розумію, це тако собі розложую потрошечки. Ну, буде грубками, буде грубками, нічого страшного, аби проросло. Проросло.
І цікаво, як це буде. Ну і, звісно, якщо все буде добре, то зрозуміло, що заквітує він раніше, чим мої ті, які я, ну так скажемо, самосівом вони в мене йдуть там на грядці. Хоча не завжди виходить, не завжди. Ось як буде посушлива, можливо, весна, можливо, і не зійдете насіння. І прийдеться ще й сіяти, досівати. Ну, таке звичайне. Ну, от і все. Ось так, я думаю, буде достатньо. Буде дуже цікаво мені. Тут я візьму трішечки землі, присиплю, бо там недостатньо землі. Ось так зверху. Думаю, що цього буде достатньо. Бачите, що? Ось. Що значить дешева земля? Ви знаєте, я оце, розумієте, я не думала, що я буду одні квітки сіяти. Е, можливо, на слідуючий рік, ну я подивлюся, як в цьому році. Хоча я завжди з таким ґрунтом працюю, е, з дешевим. Але, е, можливо, щоб краще проросли. Якщо, допустим, е, якщо я на слідуючий Бог дасть Бог, все буде добре, е, і будемо сіяти, саджати, і купити якісь дуже сортові, гарні квіти, які, щоб потім на продаж, то і потрібно, звісно, купити якийсь добрий-добрий, ну, ґрунт. От, але, ну, він пухкий, все таке, але, я ж кажу, швидко пересихає і от багато дуже всяких елементів непотрібних. Так, гарно проливаю. І під скло на підвіконня ставлю до інших своїх квітів. От і все. І ще один однорічник в мене посіяний. Проливаю гарно, тому що насіння, я ж кажу, таке крупне, йому треба набухнути. Ну і все. Все. Чорнобривці якісь сортові посіяли. І останні однорічники, які я сію в цьому році, це, звичайно, лобелія і лобулярія. Дивіться, методом точно таким же я сію, як в тому році. Мені дуже він сподобався. Подивіться, список відтворення посів від А до Я. Там саме в одному відео і лобелія, і лобулярія, тому що я сіяла в одну ось таку тару і ось так накривала. Просто скажу, яку, а ви подивіться відео повне від посіву до квітування на протязі всього сезону. Буду сіяти лобелія кришталевий палац. Це кущова десять-дванадцять сантиметрів. Це в мене є, до речі, я сіяла звичайну лобелію, також в мене є відео на каналі окремо, білу лобелію я сіяла, кущову. Ну, вона мені не дуже подобається, але десь якісь місця вона потрібна, іноді десь вона потрібна. Ну, лобелія каскад суміш, це для мене взагалі звисаюча, така прекрасна, ось вона в тому відео є. Є. Ну і, звісно, лобулярія королівський килим, він самосівом насівається, але фіолетовий виходить тільки з насіння, тому знову сію фіолетовий, тому що він мені подобається. Все, отак коротко. А ви заходьте в список відтворення посів квітів рослин від А до Я і дивіться, там посіви. І, і лобелії, і лобулярії, і інших там багато, вже багато-багато квітів. Тому сійте і вирощуйте квіти.